В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний наш Отець Пробощ, Отець Густав, дорогі парафіяни, кохані Божі діти. Перебуваючи в наших реколекціях, місіях парафіяльних, сьогодні знову задумуємось над тим, що це таке є для нас церква, костюл, спільнота костьола, що це є живі люди, що це є будинок, це є парафія, територія. І сьогодні хочемо собі подумати над такою якби темою, або навіть, ну, трудно назвати це все темами, це є живі ситуації, щоденність, якби точка зору, можна так сказати, з якою ми дивимося на ситуацію костьола як людей і як, власне, місця чи будинку сакрального, яким є церква, святиня, храм Божий. Костюл, церква як різні спільноти, церква зо спільнот, або можемо сказати спільнота спільнот. Щоб так ближче це зрозуміти, можемо взяти за приклад родину, в цьому випадку не одну сім'ю, але родину як, власне, там братів, сестер, які вже одружилися, мають свої сім'ї. І це є родина, але вони складаються з багатьох сімей. Є бабця і дідушка, вони потім мають дітей, внуків, правнуків, потім вже є і свати, і двоєрідні, і троєрідні, і племінники. І це вже є велика, величезна родина. І така родина, вона складається з сімей. Наприклад, село наше тут складається з багатьох родин теж і сімей. Наприклад, район, він складається з багатьох сіл, область з багатьох районів, скажімо, да? А ціла країна з багатьох областей, світ з країн і так далі, з континентів. Чому ми сьогодні це собі так говоримо? Тому що маємо зрозуміти, що костюл – це не є спільнота якась така маса. От, допустим, тут відомо, це може так не до кінця трудно зрозуміти. І теж це не є проблема тут в нашій парафії, да, де є нас небагато, де ми є один з одним знані. Але представимо собі, що тут є, наприклад, 100 людей на службі Божій, і ксьондз скаже, треба там знайти пісню на причастя. Ну і сказав, і всі сидять, ніхто нічого не робить. Чого? Ну бо хтось дибе, а хто нікому не сказав, так? Відомо, якщо би поділити цих людей по різних таких гуртках, спільнотах, як, наприклад, школа, так? Школа поділена по класах, але теж в школі ми знаємо, десь є такі можливості, що діти ходять на різні гуртки. Хтось там на художню, на музичну, на швейну, на плавання, якісь там моделісти є, які роблять самольотики, машинки, хлопці, дівчата, може, на якийсь мастер-клас по кухні, по вишиванню. І чому так? Тому що цих дітей приучують, щоб вони розвивалися і в різних таких галузях, так? Так як медицина. Кажемо, о, цей чоловік це є врач, так? І ми потім питаємо, але врач чого? Скажемо, ну, може бути зубний, може бути окуліст, хірург, травматолог, там, педіатр і так далі, так? Але всі ці люди є врачі. В костілі є дуже така, скажімо, велика мудрість в тому, що є різні такі спільноти, і це не є штучно, що давайте поділимо тепер, як в колгоспі, хтось буде на фермі, хтось на конюшні, хтось там в короварні, ще десь там працювати, хтось на городній бригаді, хтось на польовому стані. Але це є, скажімо, спільноти, які самі по собі натурально десь там взялись. Так? Знаємо, що є такі спільноти, наприклад, Ружа Ружанцова, коло живого Розарія. Так? Чули ви щось таке є? Люди моляться таємнички вдома, раз в місяць міняються зазвичай в першу неділю. Ось, знаємо, є, скажімо, отець ваш колись був в Томашполі, там є дуже розвинутий рух назаретанських родин, які є по всій Україні теж, сім'ї збираються, моляться, мають свою формацію, з'їзди, реколекції. Тобто ми не можемо сказати, що Ружа Ружанцова – це якась нова парафія в парафії. Так? Ні, це є наша парафія, але який є сенс, скажімо, таких спільнот, чи там оаза сімей. От Ян Павел II святий, да, Папа Римський, він теж був в оазі і належав, хоча відомо, сам був без сім'ї, але належав до такого руху «Світло життя», де їздили там з молодіжем, відправляли реколекції, правили служби Божі там в лісі десь разом на реколекціях чи над річкою, молилися, десь на тиждень виїжджали чи на скільки часу. І чому? Тому що цілим таким загалом дуже тяжко є управляти, так? Але якщо в костьолі є люди, які належать до якихось спільнот, вони, по-перше, є згуртовані, по-друге, кожна така спільнота має свою харизму, і вони робляться такі родинні, більше сімейні. От я скажу, що пам'ятаю з дитинства, ми були всі в Ружі Ружанцовій, і бабця, і мама, і я був дитячий з міністрантами в Ружі дітей. І от пам'ятаю, зараз так порівнюю, раніше, може, цього не помічав, бо це було щось натуральне для нас. Але сьогодні собі пригадую, що в нас в селі було теж досить так багато людей таких самотніх, десь діти в городі, десь в Хмельницькому, ще десь живуть. І вони були самі вдома, але ми завжди їх відвідували після служби Божої в неділю, завжди ходили там щось їм допомогти, щось там їм купити. Пам'ятаю, ми завжди старалися вдома нічого не купляти в кооперації, бо це неділя.
Але одно можна було зробити, це після служби Божої піти до тої кооперації, до магазину і купити хліб для тої старшої бабусі, до якої ми йдемо відвідувати. І це можна було. І мені мама толкувала, що це не є гріх. В неділю йти в таку кооперацію і взяти цей хліб. Чи пам'ятаю, власне, ми ходили до таких, ну, це не родичі наші, це сусіди, а така родина Каньовських, вони такі старші люди вже були, їхні діти в городку жили, ну це недалеко, 7 кілометрів з Бедриковиць, але вони, скажімо, тижнями були самі, бо там раз на тиждень чи на 2 неділі хтось приїде. Ось, і ми до них ходили, я пам'ятаю, як дідусь таку мав велику кварту, бляшану, чаю робив горячого, завжди мені давав лишкою пробувати, чи каже, з тої сторони не пий, бо я тут пив, старий діду, ти бери від вуха пий звідси. Знаєте. І що я це кажу? Тому що я не пам'ятаю, що в нас в селі хтось помер самотній і 3-4 дні лежав в хаті, ніхто не знав. Такого не було. Все люди, сусіди ходили, бо це сестра з Ружі, бо це ружанка наша і так далі. Сьогодні включити телевізор, радіо, кажуть, десь там в городі знайшли людину, не знати, коли вмер. А я вам скажу просто, чого? Тому що люди, ну так, я буду приклад казав, да, допустим, люди не ходять в Ружу, чи там в другу спільноту, чи до костьола, бо все ж таки люди в костілі це вони між собою живуть, вони знають один за одного, вони виховують один другого. І діти, і покоління виховуються. І це було, пам'ятаю, в нас ксьондз приїжджав в село сповідати хворих, і він завжди в якійсь там хаті правив службу Божу. А потім ходив з причастям по хворих. Ось, і так само, наприклад, похорон, як був, ну, то відомо, ми йшли, бо знали, що там де правити, що там і посповідаємося, і комунію приймемо. Ну і потім в селі построїли костюл такий, ну, невеличкий, але, власне, гарний костюл у нас є. І люди вже всі, скажімо, хороняться, то йдуть до костьола. І відомо, що це вже є такий, знаєте, ну, привілей, це паспорт мого життя. Якщо мене ксьондз хоронить там і вдома відправить, і в костілі, і на цвинтарі, це є віддання пошани цій людині, і такий є обряд. Так взяти можна книжечку, і там написано, як це має бути. Відомо, є різні ситуації, де нема такої можливості, де тільки на цвинтарі править, чи тільки в хаті, чи там як. Але хочу сказати, теж, я коли був пробощом в Житомирській області, в Ружні, там в одному селі теж ну, привозили там часто десь, допустимо, старших людей, яких вже забирали на старість там до себе в квартиру, але хоронили в селі. Ну і ми привеземо на цвинтар, відправте нам. Ну, я кажу, знаєте що, на цвинтар я правлю для людей невіруючих. Хто не ходив до костьола, хто не сповідався, чи там якийсь алкоголік був, що з горівки помер. Ну, ми його не судимо, але якусь молитву треба відмолитися. Ну, то я йду на цвинтар, відмолюся. Але кажу, ваша мама чи ваш тато, вони сповідалися, приймали причастя. Чого я маю їм виривати листки з книжки? Як написано, що 3 стації, ну то давайте будемо їх. А ще в ружі була, а ще в стражі гоноровій, а ще в якійсь там молитві і так далі. І я кажу, давайте будемо робити так, щоб ми в костілі правили, тому що як я можу сказати, що людям в парафії, що є похорон, ну і буде там на цвинтарі 5 минут, ну то це якось несерйозно, да? Ну і теж був такий момент, привезли там померлу людину, ну, але в городі там велику трумну заказали все, а ми в капличці правили в садіку, там нам дали приміщення, ну і ця трумна не входить через двері, вузькі двері. Ну і машину під'їхали під вікна, відкрили вікна, машина стояла під вікнами, ми в капличці. Але, власне, що цікаве, що ця людина, вона теж за життя казала, що в мене відправився похорон в костілі, бо я все життя до костіла ходила. І каже, і тепер хай костіл за мене подбає. І ці діти, вони не були дуже віруючі, але справді подбали, бо так їх там мама просила. Теж був на такому одному похороні, що приїхав син і каже, ну ще там була така щаслива ситуація, діти їх відвідували, теж там десь від парафії 30 кілометрів треба було їхати, ну і вже до хворої треба. Ну я приїхав, там посповідав, бабця, очевидно, вже така ледве-ледве жива, але ще там контактувала, розмовляла трошки. І цей. Ну і потім десь до 2 неділь приїжджають діти, ну, що мама вмерла, треба на похорон. Ну, я приїхав на похорон, відомо, відразу якось так навіть, знаєте, собі науку, проповідь приготував, що ця людина встигла, що діти подбали, що мама віруюча, що ну, зробили так, як мама теж хотіла, і послухали, і щоб дітей теж люди виховували так, щоб вони потім хоронилися з ксьондзом, а не самі. І вже так собі якось, ну, це все думав, ще по дорозі їхав, дивлюся, багато людей, приходжу, і цей син мене кличе десь там в комнатку, каже, ой, чи ми як того прибирали, де мама лежала, каже, ми знайшли таку бумажку якусь написано. І от мама тут і пише нам, що не забудьте мене посповідати, і як я помру, то щоб з ксьондзом мене поховали, і щоб ви теж за мене після смерті молились. Каже, таку бумажку, от ми не знали, чи її викинути, чи що, чи вам віддати. Знаєте, каже, давайте, я вже поміняв проповідь. Якщо є ця бумажка, я вже її поміняв.
Науку. І справді, знаєте, кажу людям на проповіді, що, знаєте, є різні завіщання. Тобто ми записуємо там на когось, переписуємо хазяйство, хату там і так далі, землю, городи. І кажу, ну і вони дуже гарні. І якраз я теж мав з собою там документи, бо треба було щось з костьола зробити від нотаріуса, така гарна бумажка з печаттям, така з рамочкою цим обмальована. І кажу, ви знаєте, як завіщання виглядає? Ну от кажу, я якраз з собою маю, дивіться. А кажу, а в мене є ще інакше завіщання. І така порвана бумажка, якась нерівна. І кажу, от дивіться, а це завіщання божественне. Без печаті, без подписі. Три радочки просто. Посповідайте мене, поховайте з ксьондзом і моліться за мене після смерті. Ну і там люди прийшли помші і кажуть, а вона була в ружі. Ми, каже, все ходили, все молилися з нею. І каже, ці діти, може, до кінця не понімали, але вони бачили, що ми сходимося, що для нас це важливе. Ну і потім ці діти десь там, потім я вже ксьондза запитав, де вони жили в іншому районі, що вони справді почали ходити до костьола. Знаєте, таке завіщання навернуло дітей. Хочу вам сказати, що дуже важливо, щоб ми пам'ятали, що в такій кожній спільноті, знаєте, є харизмат, тобто є якесь таке правило життя. От, і так як ксьондз має правило, так як монахи мають свої правила, власне, люди теж в костілі мають правило, бо трошки так виходить невідповідально, коли ми підемо на службу і прийдемо. Посиділи, пішли додому, щось там помолилися так, як вміли, пішли додому. А вже, наприклад, якщо я десь там належу до якоїсь групки, десь є відповідальність, то тоді насправді вже нема проблеми, щоб там, скажімо, знаєте, бо найчастіше, відомо, найчастіше це є, власне, тоді, коли треба чи похрестити, чи шлюб взяти, чи похоронити. Завжди тоді появляється якби ця людина без маски. О, ми вже так хочемо, а ми так хочемо. І чи це буде катедра, чи це буде костюл, чи це буде капличка, як ваша хата, скажу вам чесно, що всі ви маєте право похоронитися так, як книжка приписала. А ксьондз має обов'язок вас так похоронити. Як до мене хтось приходить і каже, ой, чи ми хочемо там, щоб тільки в хаті відправили, і ми десь там повеземо далі на похорон, бо десь там в селі часом в місті мене просять, от відправте в квартирі, а ми там веземо десь в Житомирську область ховати. І це я кажу, я не маю права. Кажу, ви маєте потребу, і ви маєте право від мене требувати, щоб було по всіх параграфах. А я не маю права поміняти, бо та книжка пише. Це ж не то, що десь там когось розстріляли на війні, чи десь втопився, не годне знайти, і Бог знає, як там без гробу люди. Яка це нормальна ситуація, як я можу вам відказати? Це ж мій обов'язок по всіх падіжах. Знаєте, і це і дуже важливо, щоб ми пам'ятали, бо ми, може, часто, от як люди, от кажуть, що ксьондз скаже нам про смерть, хай каже тим померлим. Ну, вони вже свої відслухали. Да? Треба нам, і я ще кажу, що найчастіше то молодіжі треба казати, як правильно вмирати, бо вони жиють, жиють, старіють, а потім все одно по-своєму робиться. Да? Ось, що ви насправді, як такі активні парафіяни, завжди повинні пам'ятати, що найважнішою спільнотою це є ваш костюл і ваша парафія. І якщо я людина віруюча, то я сьогодні живу, звісно, дай Боже, всім в здоров'ї, в щасті, якнайдовше і 100 літ без ремонту жити. Але ми не знаємо, хто коли буде покликаний там до Бога вже. І дуже добре є не раз сказати, ой, чи там до ксьондза підійти, чи там людям якось, що от як я вмру, от тако зробіть, щоб я була в костілі, щоб мене занесли до костьола, чи не знаю, чи там в капличку, чи в веранду, чи під вікно. Але я хочу бути на тому святому місці, де правиться служба, де люди кожну неділю приходять, де, наприклад, про мене будуть пам'ятали. Бо це є важливе, щоб таку людину обмолити, щоб насправді ця людина не була якби в ущербі такому, да? Бо а чо її відказали? Ну, ніхто не відказав, да? Тільки навіть може бути, що і, не знаю, там хата двох-трьохетажна вас, і лучша за костюл, і можна там тільки хрест повішати, дзвоник, і вже буде лучший костюл. Але чогось тут є костюл, правда? Тобто це місце є святе, воно є важливе. І дуже добре, щоб ви, власне, пам'ятали, що така найважніша спільнота ваша – це є ваш парафіальний костюл, де ви збираєтесь, де тут все відбувається, де від найменшого до найстаршого кожен має своє місце, кожен повинен бути зауважений, обмолений, вислуханий, обслужений. І, власне, тоді, коли вже ми самі не можемо цього робити, бо вже склали руки по смерті, вже нас принесли до костьола, так як пам'ятаю, в Польщі такий плакат колись, бо не пам'ятаю, чи вторік, чи позавторік, такий рекламний плакат дуже часто на костьолах висів, що дядьки несуть трумно і написано «Йди до костьола, за ким тебе занесуть». Отак, щоб людина собі усвідомила, що тебе і так колись занесуть, але чого ти своїми ногами можеш не йти. Да? Ось, але настільки ми повинні вимолити в Бога, ми співаємо в суплікаціях Святий Боже, співаємо від наглої несподіваної смерті збережи нас Боже. Власне, ми як християни, ми хочемо мати сподівану смерть, ми хочемо в свідомості старіти, вмирати, з людьми прощатись, просити ксьондза, щоб відправив за нас. Я пам'ятаю, у нас в селі, там, де мама живе, то навіть є такі інтенції нам, що як я приїжджаю, то люди пишуть за щасливу смерть і життя вічне по смерті. Бо вона каже, я не знаю, чи за мене хтось закаже мшу, а я хочу зараз, щоб помолилися, щоб я щасливо вмерла і по смерті, щоб була в небі. Люди є свідомі цього, щоб, власне, з костьолом жити, з костьолом вмирати. І теж, власне, хочу вас, кохані, заохочувати для того, щоб ви були свідомі, так? Ми, кожен має перейти цей поріг смерті до вічності.
Там буде добре, бо нам так Бог обіцяв і казав, що ані око не бачило, ані вухо не чуло, ані серце не може збагнути, як прекрасно там є в небі, і Бог приготував. І бачимо сьогодні гарне читання, як отець теж звернув увагу про те, що про цих трьох хлопців, юнаків, як описано в книзі Даниїла в 3 розділі. Цікаво, що от таке речення прозвучало, дуже гарно ви читали сьогодні. Каже один з них: я не знаю, як Бог зробить, чи він нас врятує, чи не врятує, але ми кланятися твоїм тим божкам не будемо. Тобто вони не требували від Бога чуда якогось, вони просто Богові довіряли. Там не було молитви «Боже, рятуй нас». Ні, він сміло сказав і свідомо, що чи Бог нас врятує, чи не врятує, я поклонятися другому не буду. А потім ці солдати прийшли, власне, до Навуходоносора, його слуги, і кажуть, та ж ми троє хлопців кинули в цей піц, а що там четверо ходить? І він прийшов, дивиться, там четвертий ангел з ними, так? Ну і повірили. Так? Так що, знаєте, я вам скажу, що навіть такий християнський похорон, навіть вже як ви перестанете ходити, говорити, що-небудь робити, да, вже навіть похорон може бути проповіддю, євангелізацією. Навіть через те, що хтось побачить і скаже, оцю людину так гарно поховали, з Богом, щасливо, з молитвою, в костілі була, дзвони дзвонили, ксьондз був, люди молилися. І це може бути, що хтось подумає, я би теж так хотів вмирати. Знаєте, і може людина навернутися. Тому теж просимо Бога, щоб ми і за життя Бога проповідували, і так само по смерті, щоб були живою проповіддю для тих, хто ще є в мандрівці, щоб ми колись в небі з ними зустрілися. Амен. Богу на хвалу.